Всім привіт, слава Україні, героям слава, друзі! Так, ну що, ще в нас нічого не сіється. Виїхав на поле, у нас тут на наш участок тут трохи більше десяти гектарів. Е, де не було оранки, в нас була тут дисковка, в тому, в тому році була пшеничка посіяна. Така добра пшеничка, яка сипала геть непогано. Е, друзі, дивіться. Дане поле, ну, не оралося. Звісно, картина така от. Бур'ян був страшенний, тобто не бур'ян, даже, а пшениця. Бур'яна геть мало. Пшениця в нас тут була падалішня, така дебеляча. Так як після дисковки нівка трошки погубила, косила ніва. Е, ось така картина, друзі. Був бур'ян. Е, тягаю культиватор, звичайний старенький наший. Нашим звірем М Т З вісімдесят два точка один. З ковшом. Коротше, наш культиватор. Підцепили ще цеп ззаді. До борінок підцепили цеп. Такий дебелячий. Цепок підцепили. Думаємо, щоб так може трохи грудочку розіб'є і вирівнювати поле. Е- І ось тут ще брат ще каже, давай уголок повішем. Повісили цей уголок. Важкий, тяжкий, під культиватором спереду, щоб трошки розрівняло ці бугорки після дискації. Звісно, да, оранка є оранка, але щоб красиво заорати, такий, желательно оборотний, трикорпусний та ще й хетезом, щоб так капітально заорати. На цей рік уже, напевно, будемо орати, тому що земля уплотняється. Ось така, друзі, картина виходить. Геть як думав, буде хуже, але геть непогано. Думав, буде капець. Ось, о, дивіться, оба! Так, влага, влага, влага є внизу. Глибина, я не знаю, сантиметрів шість, п'ять-шість, місцями вісім є. Так як края я зараз буду, вже майже доробляю це даний участок даного поля. Буду завершувати края, добре, хорошо затягаю е, культиватором, щоб, бо, звісно, края уплотнені в землях, як не кажи, потім і грудкам, бо ми тут дискачом тягали трохи. Але краще так, трохи грудочка, чим буде бетон. Тоді не посієш ні хрена. Не знаю, що в цьому році буде. Так непогано вроді картина виходить. От там зверху бур'яни капець. Ну, Дві дискації, два, диска... два рази дискачом потягав. А тепер культивуємо зараз. Брат вчора завалив більшу половину поля, та я це сьогодні вже закінчу даний участок. Робота капець, друзі, ще нічого не сіялося, взагалі не сіяли ми. Ось дивіться, яка картинка. І це ж тут не орано. Ось така поле. Вроді рівненько. Чесно сказати, думав, буде гірше, але вроді чітко виходить. Ложа буде. Головне, що перед коли посіять, пішов дощик, щоб воно були сходи капітальні. То що якщо доща не, доща не буде, буде капець. Не орано. Наш звір. Звісно, резину вже наперед треба новеньку купляти, бо вже не годиться, міняли склад. Коротше, якось так. Ця війна все, звісно, спортила. До війни все було чудово. Але нічого. Ми не здаємося, будемо продовжувати розвивати дану справу в аграрному секторі. Так як до цього лежить душа. Так, ще края треба буде, ось дивіться, який тут бур'ян. Це ж пшениця. У нас тут пшениця добряча була в, цьому, в тому, ну, в тому году. Ось, бачите. Ну, це я тут ще не тягав, це буду витягувати на краї. Ось така картина. Будемо дивитися, будемо сіяти лімагрейн на даному участку соняшник. Так, все, друзі, герої, слава Україні, героям слава. Перемога буде за нами, думаю, до кінця літа наші заберуть південь. Все, буду мчать працювати. То, що роботи ще ого-го, капець. Оп. Так, ходю на шостій пониженій. Раз. Ось так, друзі. І работаємо. Красота, рівненько получається. Так як цей год важкий і орать не вийшло все, але будемо надіятися, що постараємося, ефект буде. Все, буду далі працювати. Осталось небагато. Все, друзі.